Тато ніколи не знімав поїздки Союзом. Лише свої закордонні гастролі і наш дім. Тато каже, перетнув кордон і починаєш дихати.
It rings on three. My heart simply beats. It rings on three. My heart simply beats.
З року в рік я бачу, як ведмеді лижуть металеві прути своїх кліток. Цей спогад і дотепер викликає у мене в роті присмак заліза.
Мне будут сейчас выбирать зуб.
Маша, может, два вырвем?
А.
Коли мій перший зуб починає хитатися, батько на гастролях в Австралії. У цей час у Москві починається путч.
The developments in Moscow have chilled relations between the East and the West and could even lead to a new Cold War.
Останній поштовх, і під власною вагою падає радянський монстр. Та усвідомлення, що наша незалежність – це по-справжньому, аж ніяк не приходило. Не було відчуття, що совок нас так просто відпустить. Ти залежиш від себе, належиш собі. Це все було з нами. І це буде.
Маша, куда стрелять, помнишь?
Минуле, як і майбутнє, недосяжне.